Ось тут в озері побачила рибку. Я в рибах не розбираюсь, не знаю, як вона називається. Може, хтось розбирається і впізнає, і підкаже мені, що це за риба. Цікаво. Ось ця рибка. Не знаю, як ближче вам показати, щоб її просто не злякати, якщо я до неї ближче підійду. Вона зразу заховається. Ось така рибка. Ніяк не займуся цим озером. Потрібно його почистити, і все ніяк. Привіт усім! Сьогодні я прийшла до саду. Хочу тут трішки попідрізати он трояндочки, які вже відквітували. Тут ось такий лилейник розквітнув. Він такого темно-вишневого кольору. Ось там от ще такий рожевий є. Так що сьогодні трішки займуся трояндами. Це була перша хвиля квітування їхня. І треба їх зараз попідрізати. А тут квітує троянда помпонела. Ну, такі маленькі квіточки має. І трішки обгоріла вона. Вчора в нас така погода дивна була. Зранку сонце дуже сильне, потім в обід гроза і злива, потім знову вийшло сонце. І надвечір знову гроза та злива була. І квіточки вон такі мокрі, і на сонці вони обпікаються. А ось тут розпочала своє квітування будлея Давида. Я думала, що він квітувати не буде, тому що тут усе от оріх сусідів дуже сильно розрісся, і цей кущ у мене опинився у тіні. Але все-таки заквітував. Оцю будлею дуже люблять метелики. Там буває, що там зараз один метелик, а буває таке, що повністю вся гілка обліплена метеликами. Покажу вам ближче, як вона виглядає. А вона так пахне гарно. І так її дуже полюбляють метелики. Дивіться, які гості тут у мене <laughs> відпочиває.
Ну все, все, не буду тебе турбувати, спи. І тут новенька трояндочка розквітла. Але бачите, всередині вода, і вона також обгорить на сонці. Така різнокольорова. І тут ще одна трояндочка розквітла. Здається, вона Coffee Break називається. Така вона. З цієї сторони такі темно-вишневі листочки, а всередині жовті. Така цікава трояндочка. А ось ця плетиста троянда вже повністю відквітувала і буду її зрізати. А тут вже вдруге квітує шневальцер. І також, дивіться, вон квіти обгоріли. А ось тут такий лілейник розквітнув. Він такого ніжного рожевого кольору. І там всередині такий жовтий відтінок має. Такий гарненький. Тут ромашки квітують. А це зелена троянда. Бачите, у неї такі пелюстки зеленого кольору. Я не пам'ятаю її назву, я потім подивлюсь у зошит, напишу вам. І також постраждала від сонця.